Добрий вечір. Е, Тільки що вирішила зробити невеличку перерву в перекладах, якими займалась цілий день, і полистати інтернет. І натрапила на ось таке, на такий заголовок в інтернеті, який мене заінтригував. Заголовок, зараз я вам його зачитаю, «Це змінює все. Учені висунули нову теорію походження людини». Згідно з висновками дослідників Каліфорнійського університету, сучасне людство походить, увага, не від окремої гілки приматів, які переселилися з Африки до Європи, а від кількох видів, які постійно схрещувалися між собою. Я не знаю, сміятися, ось подивіться, тут в мене відкритий ноутбук якраз, мабуть, буде погано видно, із, із, із цією новиною. І от я в зв'язку з цим не знаю, сміятися чи плакати з такої новини. Це, думаю, це цілий Каліфорнійський університет, дослідники займалися цією важливою проблемою. Я якось, мабуть, давно не читаю на, на наукових новин і навіть не здогадувалася про те, що є ще люди, які вірять в те, що ми пішли від якихось там приматів. Ну, вже давно мова йде навіть в соцмережах і вченими, і невченими про те, що треба змінювати шкільні програми і дітям розповідати правду про те, де взялася людина, а не дарвінську теорію. А тут, виявляється, такий поважний університет продовжує досліджувати. Ну, нас вже нічим не здивуєш. Одні досліджують С О два, знищують корів там і різних тварин, які пукають. Інші продовжують вивчати, від яких приматів пішла людина. Ну, дійсно, світ зійшов з глузду. Ось все.